Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома.
З вами Марта і Аня.
І сьогодні в нас, по-перше, нова локація, Де вона? Ну, коротше, там нова учасниця.
Учасниця
І сьогодні ми записуємо відео на тему про те, звідки взявся псевдонім.
Клавдії Петрівни.
Ви в шоці? Ми так. Словом, як ви зрозуміли, це буде огляд на книгу Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». У нас такі дуже гарні книжечки, це, до речі, дуже класна серія книг про...
Неканонічний канон.
Там. Тому читайте, не журіться. Клавдія Петрівна. Бий барабани, я тобі брехала, я тобі не кохала, це все добре. Але ж ми знаємо, хто вона насправді. Ви знали, що у Клавдії Петрівни є син?
Два сини, і всі вони не мають батьків. Всім, звісно, дуже цікавий, хто такий Кирпатий Мефістотель, чи як його там по-іншому називають, але ми знаємо, навіщо ви включили це відео. Дізнатися, звідки і чому вона Клавдія Петрівна. Чесно кажучи, я не знаю, як ти, до сих пір не зрозуміла, чому саме вона, чому саме ця персонажка.
Я зрозуміла.
Але давайте ми вам представимо Клавдію Петрівну так, як її представляють у книзі. Один абзацик про те, яка Клавдія Петрівна. І раз у раз у чорному. Я ніколи не бачив на ній нічого ні кольорового, ні білого, навіть блузки. В книзі Клавдія Петрівна теж любить співати, правда, вона трошки не вірить в те, що вона стане співачкою. Так само вона не вірить, що може стати актрисою, бо тому що це дуже важко. І ні про що вона не говорить байдуже, спокійно або захопленням, жадобою, з палаючими щоками, до яких треба прикладати холодні компреси або понуро, безнадійно, з отчаєм. Така у нас Клавдія Петрівна по книзі.
А головне, капелюх де?
От іменно.
Капелюха нема. Ну там є інша капелюшка, ми до неї ще дійдемо.
А головне, по паспорту вона не Соломія Опришко.
А Клавдія Петровна! Клавдія Петрівна, букву О кому поділа? Ти бачиш? Ти бачиш, яка ми тебе розкусили. Словом, отже, Клавдія Петрівна, вона мала сина, вона собі від першого шлюбу живе, живе, нікого не чіпає, гуляє в парку, пиздить свого сина. І тут підходить до неї не хто аби хто, а саме Кирпатий Мефістофель, але або Артем Пивоваров, щоб ми вас не грузили цими термінами, Артемка Пивоваров підходить і каже: Клавдія, привет!
Або Артем Пивоваров.
І в них починається роман.
Але нагадаємо вам чуть-чуть, ну скажімо, не будемо ображати Артемку, але тут Артемка у нас, ну от з найгіршою його стороною.
Да.
Не знаю, який він там в житті, але тут він явно не дуже хороший.
І не співає, і по сценах не лазить, і, ну, коротше, жахливий. Якщо коротко про цього кирпатого Артемку Мефістофеля, хто він такий? Він у нас адвокат, оратор, коротше, людина, яка любить попиздіти і впливати на долі інших людей. Тобто він, в нього Мефістофель взагалі з там інших літератур, мені взагалі нагадав от вайб цього Артемки Пивоварова, вайб з Доріана Грея, лорда Генрі, який впливав оце своїми постійними своїми монологами кілометровими на маленького Доріанчика. Вони почали бути разом, вони там ходили, пили чаї, співали пісеньки під гітарку, бий барабани, барабан печалі. В них все було класно, аж поки вони не вирішили, ну якби ми вже пара, їбать, ми пара, поїдемо в Крим.
Як вони познайомилися? Значить, оцей її син, якого звати Костя, Чуть-чуть капризний, і одного разу він, вириваючись від Клавдії Петрівни, чуть не попав під трамвай. Його спас ось цей наш Артемка Пивоваров, хоч тут він герой, але хочу сказати, що навіть в книзі Артем Пивоваров, а це саме від його лиця, від нашого Кирпатого Мефістофеля йде розповідь, говорить про те, наскільки це було бульварно, що він просто, як в тих бульварних романах, спас її, і вона така, боже, в захваті, ти спас мою дитину. І от вони на тих блаженних митях знайомляться і ведуть свою спочатку тільки дружбу.
Але потім, ясне діло, між первим і втором чайкою перерив... Який же ж їбачий суржик! Між першим і другим перерва невелика, і тому вони якби, ну, поїхали собі робити любов. Вони почали зустрічатися фактично, типу. Вони почали оці свої походеньки, пити чайки, і від дружби вони, ясне діло, перейшли до типу кохання, але це було не до кохання, це було що-то, ну, що-то, коротше, по дружбі.
У виправдання нашого Артемки ми скажемо, що він їй зразу сказав, що нічого серйозного у нас не... Ну, точніше, навіть не так. Вони просто навіть це не проговорювали. Там не було ніяких ні обіцянок, ні морей, ні нічого іншого. Вона йому сказала, що вона зробить все, щоб в них не було дітей. Він їй нічого не обіцяв, і жили вони собі, припіваючи, ну, ніяких обіцянок, нічого іншого.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Ні пробачень. Бачите, ще і Віктора Павліка згадали.
Я, до речі, була на його концерті. Класний мужик. Правда, запізнився на 1,5 години, дебіл, ну ладно. Словом, але я, от ми з Мартою, до речі, мали суперечку, тому що особисто я дуже засуджую цього Артемку, цього Мефістофеля, типу, він мені не подобається, тому що, як каже Марта, він їй нічого не обіцяв. Так, фактично не було слова «я буду з тобою до кінця життя, мити твої п'ятки в старості». Але, коли чувак до тебе регулярно приходить, коли він, що найголовніше, внедряється в твою сім'ю, він синочка Клавдії Петрівни обнімав, там, їбать, на руках носив, конфети приносив, і от при цьому всьому ти, типу, нічого їй не обіцяєш, у вас нічого серйозного, і ти везеш її за свої гроші на відпочинок в Крим. Ну це зовсім несерйозні стосунки.
Ну, але ж вона сама не починала цю тему, чи будемо ми разом. Ну, точніше, вона починала, але вже в кінці. Вже от коли цей, і він сказав, ні, ми не будемо разом.
Ну, а що з таким дебілом говорити? Ну, коротше, словом, як ви зрозуміли, вони зараз по сценарію вони поїхали в Крим, вони собі там живуть, в них все хорошо. Але ж до того в нашого Артемки Пивоварова були фіти із іншими співачками, да?
Артеме Пивоварова, якщо ви це дивитесь, ми нічого не маємо проти вас. Просто такий прикол. Просто.
І от в нього були інші дівочки. Почнемо, напевно, з історії про білу шапочку. От ми знайшли капелюшку Клавдії Петрівни. Біла шапочка, що ж це в нас така? Наш герой дуже любить ходити гуляти по місту, розсуждати, думати. До речі, дійсно в книзі дуже багато уваги приділено опису Києва, і тут навіть є QR.
І дуже гарних, я дуже багато, дуже гарних.
Так, тут є навіть QR-код, який можна просканувати, типу, і подивитися, ну, по яким саме місцям вони гуляли. Дуже Володимирська гірка, Хрещатик, купа інших місць прекрасно описано. І наш герой ними гуляє і постійно бачить раз у раз якусь білу шапочку. І він настільки їбанутий, Марта, яке ти знайшов виправдання йому, я не знаю.
Ну, він це сам теж описав як бульварщину.
Він почав класно, добре, я не йобнута, я бульварщина. І він просто переслідував цю дівчину, аби, ну, якби почати з нею якийсь діалог. Вона дівчина непроста, шапочка хороша, каже йому, не ходи за мною, типу, нас, ну, від'їбись від мене, грубо кажучи. А він за нею ходить, ходить, кінець кінців. Він дійшов до того маразму, що він просто сів під її хатою і сидів там цілу ніч, поки вона не вийшла.
Що найсмішніше, вона, типу, дуже довго не виходила, і він вже думає, та пішла ти нафіг, типу, я йду додому. І вона, типу, вже виходить і питає його, от якби я не вийшла, скажіть, ви би сиділи довше? Та, я би сидів, я би чекав вас дуже довго.
У Кирпатого Мефістофеля і Білої Шапочки якимось дуже дивним чином цей троп від ненависті до кохання просто в одну секунду почалася любов. Ну, типу, він до неї ходив там до хати, слухав, як вона співає, як вона там грає на фортепіано, як вона бла-бла-бла-бла-бла, і просто в одну секунду вони цілуються.
Точніше, ну, чуть-чуть, я так люблю це. Точніше, не так. <laughs> Не так все було. Вони що-то там, він до неї ходить, бла-бла-бла. І він собі йде спокійно, він закоханий в білу шапочку, думає, як все в них буде класно. Іде і бачить, знаєте кого? Знаєте кого? Клавдію Петрівну. Бачить Клавдію Петрівну, дивується такий.
Так.
Питає, ти то що, як, що? Вона в нього втікає. Потім пише йому лист. Чел.
Ще секунду, у нас вставочка в цей момент, він типу йде і каже: от я так дивлюсь на її повадки, вона от прям хоче, вона хоче, аби я її побачив. Але потім я Тепер мене Соня точно схоче.
Соня точно мене хоче.
Але потім побачив її, як вона з ним говорить, і такий, все-таки вона не мала цілі мене бачити. От він постійно думає, в нього гіперфіксація на собі, що всі люди прямо, ну от вони прямо, ну, благоволіють по ньому. Чувак, всім похуй на тебе.
Знаєте, що я зараз подумала? Нема так, ну, не в обіду, просто чисто як...
Мені?
Ні, взагалі просто, ну, взагалі. Нема такого, що коли ви читаєте про якогось персонажа, ви не так бачите його, як його бачите себе. Типу, от, наприклад, я, ну, я іменно з своєї сторони, мені, типу, чого чуть-чуть, ну, то, що подобається Мефістофель, чого я трошки його розумію, того, що в мене теж є така фігня, що я намагаюся себе видати більш злостивішою, ніж я є. І того я бачу найбільше ось цю його рису, що він, типу, насправді не такий вже і поганий, і тільки хоче зробити себе погано. А не відчуваєш, що ти, ну, блядь, не в обіду, якщо я, ну, просто чисто так, не відчуваєш ти, що ти замічаєш те, що в самій себе, або просто ти замічаєш, або що тебе бентежить.
Та ні. Словом, так, от він бачить цю Клавдію, думає, що вона там хоче дуже сильно його бачити, а вона дійсно не хотіла його бачити. І потім вона пише йому лист.
Пише лист, а ми його не будемо читати, ми просто скажемо головну суть.
Величезний, кілометровий.
Вона вагітна, о, точніше, навіть не так, вона народила вже. З її слів, як мінімум. Лікарі сказали, що це дуже ризиковано, і вона може померти. Вона не зробила аборт.
Так. А він при цьому злиться ще і каже: 90% жінкам говорять, що вона може вмерти, і нічого, ніхто не вмирає, могла би і вона зробити.
Ну да, це хуйня. Але вона йому це говорить, він вахує, сидить, друга дитина, можливо, ну неможливо, одна точно від нього, інша, можливо, від нього.
Да.
Він такий чуть-чуть розплодник. І оце він бачить білу шапочку, що дуже мене сильно вразило. І чого я вважаю, що в неї теж є питання. Він бачить білу шапочку і просто виливає їй всю душу, каже, дитина в мене є, блядь, оце Клавдія, це піздець.
Да.
І вона йому каже, ну нічого, справимося. І він це їй <laughs> говорить, він розповідає про дитину свою. І що мене дуже сильно здивувало, що вона його не підпускала стільки часу. Тут він розказав, ну, весь свій порок, і вона така, ну нічого, якось буде, будемо разом, я вас люблю, все буде класно.
В неї синдром рятівника, мені здається.
До того не було. Да, їй не подобався він, коли він був нормальний, не пиздів. Їй сподобався він, коли він сказав, що він, ну, їбать, жорсткий.
Да, це дійсно дуже дивно. Отже, він знає, що в нього є дитина, а він ще приходить і такий думає, от я зараз подивлюсь, чи він на мене схожий, і чи є між нами дитині буквально, може, місяці 3, чи є між нами схожість.
Мені було дуже смішно, коли він такий, він дивиться на дитину і каже, от би було, ну то ще думає, от би було класно, якби він зараз свідомим поглядом на мене подивився і сказав, ти мій батько. <laughs>
До речі, що я бачу, що я, що Марта, ми обоє говоримо Мефістотель, коли правильно Мефістофель.
А я чогось, я як читала книгу, я думала, що якщо Мефістотель, то я думала, що він буде щось типу як диявола. Ну, я всім, ну, буде накручувати всіх, оце їм показувати їхні пороки, а відтоді він типу, він іменно Мефістофель, він хоче здаватися Мефістотелем, але він ним не є.
А бачу, він букву поставив букву Ф і став няшка. Але давайте забудемо вже нарешті про його жінок. Мужика ще є друзі. У нього є друг Панас Павлович. Ну, коротше, просто мужик, який собі працює на роботі, він такий доволі добрий, такий невідважний, він постійно собі сумнівається. Але у нього є жінка, нормальна жінка, яка каже, що йому робити, Варвара Федорівна. І він якби вже втомився трошки бути під цим каблучком і завів собі коханочку. Завів собі коханку і хоче до неї, ну, піти від своєї цієї дружини, тирана, буквально цієї Варвари Федорівни, ну, і вона трошки була тираном, до своєї коханки. Але йому не вистачає на то сміливості. І от наш Мефістотель зі своїми монологами на 300 сторінок приходить на допомогу.
І каже йому, піди від жінки, вкради дитину, все буде у вас класно. <laughs> Мені дуже не сподобався оцей момент, що коли йому цей Мефістофель, вже тепер будемо знати, запропонував вкрасти сина, хоча в них є ще дочка, але Панас Павлович вважає, що його дочка вже пропаща.
Це жахливо.
І тепер вона на стороні мами. І мені так було сумно, бо коли вони викрадали, ну, намагалися, ні, тоді вони викрали ще вже дитину, Цього Діму, чи як його там звали, коли вони викрадали, їм почала мішати його дочка старша. І йому, ну, типу, нічого не йокнуло, що це його дочка. І, чесно кажучи, я думала, хоч вона йому щось скаже, типу, бля, а чого ти його викрадаєш, а мене ні?
Да.
Ну, я перепрошую.
Вкради мене!
Ну, треш.
Позови! Ані там знайди мене. Вертаємось до Клавдії Петрівни. Ходить він до неї, дивиться на дитину, постійно жаліється своїй теперішній білій шапочці про те, що там все погано, он там антисанітарія повна, вона буде погана мати, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І тут йому приходить в голову одна ідея.
Це, до речі, було дуже прикольно цей момент, коли йому прийшла ця ідея в голову.
Да, страшний.
І ти такий, ти ще сам до кінця не зрозумів, що він дійсно на це піде, але воно прийшло вже, воно вже в ньому.
Я перелякалася від цього моменту, коли читала, прямо аж мурашки пробігли, тоді їду в метро і така: «А!»
Там навіть було так, що вона йому каже, ти, ну, типу, якщо не буде мами, ти не перестанеш бути батьком. І він такий. А от тепер все, що ви подумали найгірше, от то і сталося.
Тобто немає дитини, немає проблеми.
Але, до речі, чесно кажучи, ну, для вбивства він дуже тупий метод вибрав. Це такий тупий, я стою така. Від чого він має померти? Що на нього вітер подув холодний?
Ні, ну розповідаємо. Він вирішує його вбити. Він там випроваджує Клавдію Петрівну з сином старшим погуляти, бере цю дитину, <laughs> відкриває квартирку, форточку, і просто підносить дитину до форточки і тримає.
Але, ну, це дуже було жахливо, але мені було смішно з того, що потім, ну, його спасли, цю малу дитину, він там щось почав кашляти, захворів, і от він вже приходить до своєї білої шапочки і каже, все, пізда, він вмре. І вони такі, все, класно, супер. Він на наступний день приходить вже очікуючи, що йому скажуть, ну все, помер чел, малий помер. А він приходить, а Клавдія каже, та ні, бля, ніхуя йому не є.
Пошмаркав, пошмаркав і добре. Мефістофель знову хотів все ж таки вчинити вже вдруге це вбивство. Він, коли спроваджував знову Клавдію гуляти, вона повертається і така: ти впевнений в тому? Він такий: та все буде добре, типу. І він хотів вдруге зробити ось цей жахливий вчинок, ось це вбивство, але він потім щось йому перемкнуло, він дитя обняв, почав над ним плакати, Клавдія зайшла, і все.
Цитатка. Ні в чому я не можу дійти до кінця. Навіть у злому я не то стомлююсь, не то лякаюсь і зупиняюся на півдорозі. Того, хоч він і хотів вбити свою дитину, він так і того не зробив, бо щось все-таки в ньому колихнулося.
Який няшка.
І він ще навіть сказав, ну, подумав про те, що як легше, ну, типу, набагато легше казати комусь зробити щось погане, ніж самому це зробити.
Да.
Ми підходимо до кінця.
Розв'язка. Розв'язка твору. Розв'язуємо цей вузол. Якби він, наш Мефістофель обирає, ну, вони, це було, в принципі, за взаємозгодою. Мефістофель і Біла Шапочка розходяться, а він починає жити з Клавдією Петрівною і цими двома дітками. Як він сам каже, я не знаю, як моя дружина живе, бо я майже не виходжу з кабінету, я стараюся її не бачити. В них дуже щасливе, дуже веселе життя і все.
Відтоді він став на сторону добра.
Так, він такий молодець, такий хороший.
Ну, зато це не то, що реалістично, але явно не романтизовано.
Ну, принаймні так, типу, він, по суті, до речі, як він говорив цьому своєму Павлу Павловичу, чи як там, що йдіть від своєї жінки, ви ж не жити, що... І там була прям цитата, якби мені довелося тако, як ви жити з некоханою жінкою, типу, протягом кількох років, я би краще повісився. І от буквально він зараз живе з некоханою жінкою вже там скільки років, і ще й з дітьми, і ще й з одним не своїм.
А от, до речі, прикол життя, що якщо ти щось вважаєш за пороком, то ти тим же ж пороком будеш випробуваний.
Як же я засуджую мільйонерів? Як же я засуджую мільйон, як же я засуджую гроші?
Не очікували такої зміни кадру. На жаль, чуть-чуть у нас не вийшло дописати кінець нашого відео, то ми дописуємо його через 2 тижні після того, як ми його зняли.
Да. Да.
Але питання у нас насуще до сих пір є. На кінець відео, Аня, знову ж таки, знов тобі його поставлю, і ти знову на нього відповісиш.
Да. Я.
Чому наша любима Клавдія Петрівна, яка зібрала палац спорту, вибрала саме такий нік? Бо тому що, чесно кажучи, я досі цього не второпала.
Тому що, Мартусічку, треба уважніше читати прекрасну книжку. Треба уважніше читати і якби, ну, все ж поміж срок.
Срок. Кремний.
Все ж поміж стрічок. Все видно в текстах Клавдії Петрівни. От, наприклад, в неї є пісня, ми можемо її ставити, я вам її заспіваю. Знайди мене позо...
Ну, треш.
Ні, то. Я під лавою тебе. Коротше, ми створимо сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон. Знайди мене. До чого це було? Пам'ятаєте момент, ми розказували, коли вона з Мефістофелем зустрілась на вулиці, і потім, типу, давала йому номер телефону, мовляв, набери мене, там в мене є твій син, типу, може, подружимося. Тобто вона йому буквально каже: знайди мене, вона просить, ми з тобою створимо сім'ю. Оцей меланхолійний образ взятий саме з Клавдії Петрівни. Ти вахує, я бачу, почекай, ще не все. Далі, пункт другий. В неї є пісня.
Театр.
Да, театр просто фальшиві, я не... Зняли маски, на. Короче, ну про театр пісня. А вона ж, Клавдія Петрівна, хотіла ж бути акторкою. От тобі маємо цілу пісню про театр від Клавдії Петрівни. Правильно? Клавдія, напиши в коментарях, що правильно. Останній аргумент, пісня, яка в неї фіт з Машею Кондратенко, моєю улюбленою співачкою. І там момент, що немає слів, похуй. Там момент, в мене їде дах у всіх на очах. Щось там, Клавдія, може ти вже заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене. Як біжиш, до чого я це веду? До того, що Клавдія Петрівна виступає в творі доволі такою Ну, психованою. Ну, типу, навіть її син вважає її трошки дурною і, типу, хоче, якби, ну, що, типу, ти слаба мама. І всі її вважають ненормальною. І якби от в цій пісні висвітлено її така риса характеру. Чекаю на обладунки.
Єдине, що я хочу... Обладунки.
Обладунки.
<laughs> Єдине, що я хочу сказати, Артем Пивоваров. Приносимо свої вибачення, ми не хотіли вас образити ні в якому випадку. Ви не схожі з Кирпатим Мефістофелем, ми на це маємо надію.
Хоча хто того Артемку знає.
Дуже вам дякуємо за перегляд. Ми дуже надіємося, що воно вам сподобалось. І дуже надіємося, що ви якось оціните лайком, чи коментарем, чи підпискою, чи все разом наші старання і наші муки з цим відео. Хоча напишіть і визнайте те, що в цьому відео картинка набагато краща. Особливо в цьому уривку, бо ми його знімаємо на iPhone 15 Pro.
Да. Словом, так, все, хватить. Все, читайте книжки, будь ласка, напишіть, що би ви хотіли, щоб ми ще обговорили, можливо, якусь іншу книжку, чи фільм, чи щось типу такого. Пока!